Слава Ісусу Христу! Ми із вами знаходимося в такому перехідному часі, перехідному періоді між Вознесінням, зісланням Святого Духа. Господь Ісус возноситься на небо не задля того, щоб відійти чи покинути, але задля того, як каже своїм учням, щоб послати вам Утішителя, котрого Отець мій вам обіцяв. І ми з вами маємо цю неділю, котра готує нас до неділі зіслання Святого Духа, такий перехідний час, і завжди у цей день є пам'ять отців Першого Вселенського собору, котрий, між іншим, був собором триста двадцять п'ятого року. Цього року ми маємо тисячу сімсот років, такий собі, можна сказати, ювілей для всієї католицької церкви від Першого Вселенського собору. Звичайно, що це не перший собор церкви. Був ще Апостольський собор, п'ятдесят перший рік, але тоді ще це були початки християнства, це була апостольська церква, це були невеликі спільноти, які були недалеко від Єрусалиму. Християнство лише починало поширюватися між поганами. А триста двадцять п'ятий рік – це Перший Вселенський собор, тому що церква вже справді стала вселенською, вже присутня на багатьох континентах, у різних країнах, уже християнство починає проживати такий період свого розквіту, починаючи із початку четвертого століття. І отці собору Першого Вселенського, пам'ять яких сьогодні завжди у цю неділю так згадуємо, вони зібралися задля того, щоби найважливіше описати, у що ми віруємо. І ми з вами до сьогодні молимося тим текстом, котрий називається «Символ віри», Нікео-Константинопольський символ віри, тому що почали його складати на Нікейському соборі, якраз який сьогодні згадуємо, і потім на наступному соборі ще цей текст утверджувався. Церква хотіла вибрати то найголовніше, у що вона вірує. І ми з вами молимося, що віруємо в Бога Отця Сотворителя, в Ісуса Христа як Його Сина, як правдивого Бога, що ми віруємо у Святого Духа, котрий є утішителем. І це найголовніше маємо у цій молитві символу віри, котра, так би мовити, є гімном християнина. Найважливішим текстом, котрий повинен знати, а навіть більше ним жити кожен християнин. І завжди в цю неділю, коли святкуємо пам'ять цих отців Першого Вселенського собору, маємо також це прекрасне Євангеліє, котре ще називають архірейська молитва, хтось каже священича молитва Ісуса Христа, або ще кажуть, це покутна молитва, бо це Остання промова Ісуса Христа. У часі Тайної вечері, або ще часом кажуть, у часі останньої вечері, котра в певному сенсі чисто по-людськи стає такою вечерею прощання Ісуса Христа своїми учнями, ми чуємо цю прекрасну молитву, де Ісус Христос зводить очі до неба і молиться за Отця, і молиться до свого Отця за себе, за ту годину, котра його чекає, у якій Він має прославити і показати Божу любов, а потім молиться за усіх тих, котрих Бог йому дав. Як це прекрасно звучить, каже Ісус Христос, за всіх тих, яких ти дав мені, щоби ніхто із них не загинув, щоби я нікого не погубив. А потім в кінці Ісус Христос ще й молиться за всіх тих, які за їхнім словом увірують. Кінець кінцем, дорогі брати і сестри, можна сказати, що Ісус Христос охоплює своєю молитвою нас із вами. Усі, усі послідуючі покоління, котрі за словом апостольським увірують. І ця молитва, дорогі брати і сестри, вона дуже важлива, бо, бачите, читається якраз у цю неділю, котра нас готує до прийняття Духа Святого. Тобто, якщо ми хочемо бути вповні християнами, то маємо всі рахуватися з тим, що Ісус Христос за нас і з вами помолився покутну молитву. Ви всі були на архієрейській літургії якось, і ви знаєте, що при таких торжественних літургіях, коли заходить єпископ, то хор співає «Вошел єси архієрею» во церков Божию, щоби молитися, потім говориться такі гарні слова, за свої, в першу чергу за свої, і за людські невігластва, якщо хочемо сказати по-українськи. Невіжества, невігластва. Мається на увазі за все те, що ми несвідомо можемо у своєму житті наробити. Бо хоч ми є свідомі християни, але не раз через своє невігластво, через те, що часом не пам'ятаємо, бо попросту, що ми є слабкі, ми грішимо. І кажемо, що коли заходить єпископ перед літургією, він заходить задля того, щоб молитися за своє невігластво і за невігластво цілого людського Божого народу, котрий знаходиться у церкві. І от також сьогодні Ісус Христос молиться цю архієрейську молитву, де наголошує на найважливішому, що віра і наше життя, дорогі брати і сестри, це не щось різне, а одне й те саме.
І коли хочемо добре собі пережити сьогоднішнє Євангеліє, цю архієрейську молитву Ісуса, то маємо собі взяти із неї також добрі висновки, як має звучати наша молитва. Ви всі знаєте, що існує молитва покути, яку Ісус, яку е, у сповіді священник нам заповідає помолитися як надолуження за наші гріхи. І часом ми можемо на цю молитву не дуже зважати, або не раз приходять до сповіді християни і кажуть, не пам'ятаю, чи помолився покуту. Забув. Бо, може, не дуже серйозно ставимося до цієї покутної молитви. Але що це є молитва покути, дорогі брати і сестри? Коли ми вже висповідалися своїх гріхів, коли ми вже каємося з цілого серця і обіцяємо в присутності священника, що будемо серйозно старатися над своїм життям і з допомогою Божою змінювати щось у своєму житті, щоб це невігластво не повторювалося, то маємо також зосередитися, що та молитва покути – це не щось, щоби просто, ну, треба ще після сповіді помолитися. Але це є така добра нагода ще раз подивитися на той період, з якого я сповідався. Для чого? Для чого дивитися на те, що вже минулося, з чого я висповідався і вже розкаявся, і Господь мені пробачив, бо ми з вами у це віруємо, що через тайну сповіді, коли людина щиро кається, немає гріха, який би Господь не прощав. Але для чого через покуту ще раз собі пригадати свої гріхи, дорогі брати і сестри, щоби дуже добре собі усвідомити, щоби прийняти школу Святого Духа, що Господь мене навчив через ті мої упадки, щоби вже не бути таким невігласом, як перед цим. Зробити собі добрі висновки. Усвідомлено, ще більш усвідомлено, ще більш глибше проживати свою віру у своєму житті. Ось яка важлива покута, дорогі брати і сестри. Всі ви, хто сидить за кермом час від часу, ви знаєте, щоб добре їхати, то важливо не просто дивитися вперед. Як не дивишся у дзеркала заднього виду, ну то дуже погано. Наражаєш себе на небезпеку. Отак само і наша покутна молитва, або наша молитва, в якій ми пригадуємо своє життя, Як воно складається. І Господь Ісус, коли молиться до Бога Отця, то каже, про що Він там говорить? Про ту годину, котра зараз приходить, каже, щоби я у ній тебе прославив. Дорогі брати і сестри, як часто ми собі у своїй молитві пригадуємо своє життя і думаємо собі, а для чого Бог мене призначив? Як у своєму житті я маю прославити Бога? Якою є моя місія? І це дуже важливо, дорогі брати і сестри. Молитва покути, вона є для того, щоб я собі ще раз переусвідомив, а яка моя місія в моєму житті? Чи я добре її виконую? Бо Ісус Христос, ніби так сповідаючися перед Небесним Отцем, каже, я виконав те діло, котре ти дав мені виконати. І часом, дорогі брати і сестри, ми не можемо так спокійно сказати Небесному Отцеві, я теж зробив все те, що ти мені доручив у моєму житті зробити. Часом це звучить, і особливо коли ми сповідаємося, то це звучить якраз навпаки. Тут я не дотягнув. Тут у мене не виходить. Тут я знову впав. Тут знову диявол мене зупинив. Але проходячи через цю сповідь і молячися покутну молитву, дуже важливо, щоби ця покутна молитва стала частиною нашого молитовного правила, дорогі брати і сестри. Покутну молитву треба молитися, може, і кожного дня, особливо коли собі робимо іспит нашого сумління. Ще раз собі і ще раз подивитися на своє життя. Як я його проживаю? Де ще є важливі зміни, котрі маю впроваджувати в своє життя? Це є перший момент. І потім другий. Ісус Христос молиться за всіх тих, кому Бог йому, кому, котрих Бог йому дав. Це другий елемент, дорогі, дорогі брати і сестри, важливий у нашій молитві. Коли ми молимося, і особливо коли із Богом говоримо формою діалогу, нашими простими словами, коли розмовляємо з Богом, пригадувати також собі всіх тих людей, котрих Бог мені дав. І не просто, щоб за них помолитися. Не просто, щоб там помолитися за все добре у житті людей, яких ми там, не знаю, можемо назвати по імені, Але подумати собі про життя цих людей, подумати собі про, про них, про наші із, на, про наші із ними стосунки, як ці стосунки виглядають. Бо це також допомагає нам поглибити нашу віру, укорінити нашу віру у наше життя. Ну, бо я можу собі думати, що я добрий християнин, але тоді, коли у мене не дуже добрі стосунки з моєю дружиною, і з моїм чоловіком, з моїми батьками, з дітьми не все так клеїться, як могло би, то це дуже важливо, щоб я собі ще раз переусвідомлював, якими є ці мої стосунки із тими, кого мені Бог дав у моєму житті. Ісус Христос, знову ж таки, перед своїм Отцем спокійно говорить: я нікого не погубив із тих, котрих ти мені дав. Я Твоє слово передав їм, бо я для цього і прийшов, щоби принести людям, людському роду Твоє слово. І Господь із спокійною, і спокійним сумлінням молиться за всіх тих, кому Бог його дав. Часом, дорогі брати і сестри, наше сумління не зовсім спокійне, бо євангелист Іван у своєму посланні потім скаже, що якщо хочеш бачити, чи ти справді віруєш у Бога, подивися, як ти відносишся до свого ближнього. І коли хочемо знати правду про те, наскільки ми Бога любимо, то каже євангелист Іван, подивися, наскільки любиш ти свого ближнього. І якщо не любиш того, кого ти бачиш, не можеш казати, що ти любиш того, кого не бачиш. А Бога ти ніколи не бачиш. Дуже добрий такий приклад для іспиту нашого сумління. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми собі брали сьогодні гарні висновки з цієї архієрейської молитви Ісуса і впроваджували їх у нашу молитву. Бо йдеться, дорогі брати і сестри, не тільки про перепрошення, бо я там, може, не завжди правильно жив, або десь я впав в якийсь гріх, але задля того, щоб добрі висновки собі робити із того, що сталося в моєму житті, робити собі добрі висновки з моїх стосунків і щось там змінювати, щоб я краще відносився до когось, краще жив з тими, кого Бог мені дав. І тоді справді ми набагато глибше будемо проживати наше християнство. Але також дуже важливо сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб ми собі пригадали, що у кожного із нас є конкретна Богом дана місія.
Кожен із нас по-своєму може Бога прославити, так як ніхто інший. І це велика відповідальність на наших плечах. Там, де ми є, поміж тими, кого, кого Бог, котрих Бог нам дав, або на тому місці, котре Бог мені дав. І кінець кінцем Ісус Христос ще молиться і за всіх тих, котрі через Слово їхнє увірують, через Слово апостольське. Чи ми думаємо собі, дорогі брати і сестри, що важливий також цей третій елемент архірейської молитви Ісуса, що, можливо, про мене не напишуть книжки історії, про мене ніхто там не згадає про моє життя. Але це не означає, що після мене не залишається якийсь слід тут, на цій землі, для майбутніх поколінь. Чи ми відчуваємо також на своїх плечах оцю відповідальність за майбутнє? Можливо, неможливо, але точно колись мене не стане. Але я можу через своє життя вагомий слід після себе залишати. Не можемо собі недооцінювати нашого життя, дорогі брати і сестри, бо це би означало недооцінювати те, що Бог нам дав у нашому житті, недооцінювати Божі дари. Але наскільки відповідально я ними користаюся для того, щоб Бога Отця прославити, це серйозне запитання для християнина, котре сьогоднішня неділя ставить перед нами. Відповідаємо спокійно собі на це запитання про наше життя, про наші стосунки, про те, яке значення наше життя може мати і буде мати після нас. І разом з тим вчимося поглиблювати свою молитву. Амінь.